Сильный такой бешеный удар, зарево. Ну вот. И мы соскочили. Я кричу сыну: сынок, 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 мы живы. Вот. Ну и слава богу, живы.
Так описує нещодавно ворожу атаку вісімдесятирічна Валентина, яка у вересні минулого року переїхала із Запорізької області до Славути. Нині мешкає у Крупцях.
Мы с одного места убежали, а теперь, не, а теперь на другое попали. Ну вот. Спасибо Богу, что остались живы.
Внаслідок ворожої атаки будинок зазнав значних пошкоджень – вибиті вікна, понівечений дах та обвалена стеля.
Крышу кое-как вчера вот залатали, с этой стороны вот и пленка.
Крім приватних будинків, у населеному пункті постраждали підприємства та місцевий заклад освіти. У Крупецькому ліцеї вибило вікна та двері, а також зазнав пошкоджень шкільний автобус. І тепер очний навчальний процес для дітлахів неможливий.
Дощі йдуть, почалися, то ми закриваємо вікна плівкою, закриваємо ми твердим матеріалом, там дерев'яним, наприклад, Д С П і, і ну, іншими речами, які є, що можна дістати.
Понад три сотні багатоквартирних будинків та низка закладів різних сфер Славути пошкоджені. Як кажуть у Славутській міській лікарні, загиблих немає. В день після ворожої атаки до медичного закладу звернулися майже чотири десятки людей.
Поступали десь приблизно до третьої години дня. З чотирьох ранку і до третьої години дня. Госпіталізовано було з них двадцять двоє. Двох, двоє до реанімації, як важкі.
Нині громада працює над усуненням наслідків російської атаки. Місцеві мешканці, будинки яких зазнали пошкоджень, можуть звернутися до центру надання адміністративних послуг за допомогою.
Всі ті люди, які не підпадуть під державну допомогу чи під іншу, ми будемо відпрацьовувати адресну допомогу. Не одна людина на території громади не залишиться поза увагою.
Не залишаються осторонь біди славутчан і благодійники та волонтери. Кожен докладає зусиль, аби подбати про постраждалих. Так, депутат Хмельницької обласної ради Вадим Лозовий, член фракції «За конкретні справи», відвідав пошкоджені будинки, лікарню та заклади освіти.
В даний момент ми знаходимося в першій школі, тут знаходиться пункт незламності, в якому немає генератора, і ми би хотіли передати цей генератор, щоб люди мали електрику в разі чого. Ну, звісно, передали плівку і необхідні всі речі, які б допомогли сьогодні славутчанам пережити ці події.
На цьому підтримка громаді не завершується. Вадим Лозовий запевнив, вже зібраний новий перелік необхідного, тож допомога триватиме до повного відновлення пошкоджених будинків та закладів. Олександр Тітов, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
У Щиборівській територіальній громаді діє програма соціальної допомоги, спрямована на покращення умов життя для тих, хто цього потребує. Місцева влада взяла на себе ініціативу підтримати вразливу категорію населення, надаючи їм необхідну допомогу та підтримку.
У нас в громаді ми допомагаємо вразливим верствам населення.
Здійснюємо догляд за престарілими одинокими, допомагаємо військовослужбовцям матеріальною допомогою. Також допомагаємо онкохворим, надаємо матеріальну допомогу на лікування. Здійснюємо допомогу переміщеним особам, які проживають на нашій території, а саме забезпечуємо житлом, сприяємо працевлаштуванню.
Зокрема, підтримку отримують люди похилого віку, які вже не можуть самостійно займатися буденними справами. Представники соціального захисту населення Щиборівки працюють над тим, аби літні люди мали належний догляд, турботу та допомогу.
В нашій громаді на об- на обліку є тридцять шість осіб, які отримують соціальну послугу догляд вдома. З місцевого бюджету оплачується заробітна плата соціальних робітників, забезпечується всякими засобами, які потрібні дівчатам для обслуговування.
Своїм досвідом поділилась Людмила, яка у соціальній сфері працює двадцять п'ять років та опікується десятьма людьми. Одна з них – вісімдесятивосьмирічна пані Текля. Навідується до неї двічі на тиждень, щоб забезпечити всім необхідним.
Купівля продуктів, купівля медикаментів, оплата комунальних послугів. Е, ну, так, на подвір'ї, от навіть чи горіхи позбирати, чи квасолю там е, вирвати, е, ну, що ще там, вазони підділяти.
Пані Текля дуже радіє, коли Людмила приходить, адже вона і допомагає, і може поговорити з бабусею на будь-які теми.
У мене був два рази інсульт, рука не робить. І перестелить мені, і винесе відерце, і з-під мивальника, і часом і моє, бо дочки далеко, ніколи не обідеться. Може, ми її обідемо, то вона, може, в неї є щось недобре там в душі, і вона усміхнеться до нас.
Місцева громада активно працює, створюючи сприятливі умови для престарілих громадян у суспільному житті. Ця ініціатива сприяє зміцненню соціальної солідарності та покращенню якості життя людей похилого віку в Щиборівській територіальній громаді. Яна Кузьмінська, Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський». Лікуй псоріаз серйозно. Наше життя залежить від цього. Таке гасло запропоноване до Всесвітнього дня псоріазу, який відзначають двадцять дев'ятого жовтня. Щорічна дата має на меті підтримати мільйони людей, які борються з недугою.
З нагоди Міжнародного дня псоріазу Міжнародна федерація асоціації псоріазу пропонує об'єднати таких людей з даним захворюванням для того, аби максимально ознайомити людство з даною проблемою.
В Україні півтора мільйона хворих псоріазом. Це хронічне захворювання, причини якого досі визначити важко. Хвороба найчастіше проявляється у людей віком від шістнадцяти до тридцяти років. Найбільше на розвиток псоріазу впливає генетика та стан імунної системи.
Це мультифакторне системне генетично детерміноване захворювання, яке уражає не лише шкіру, але й суглоби та нігті. Також можуть бути ураження суглобів, псоріатична артропатія, Коли в процес залучаються суглоби, і це в подальшому, якщо не лікувати, може призводити до інвалідизації.
Важливим чинником розвитку псоріазу є психосоматика. Негативно на поширення хвороби також впливає алкоголь, тютюн та стресові ситуації. Є й фактори, які навпаки призупиняють розвиток. Це проявляється у вагітних під час змін гормонального фону. Також хвороба не любить сонця, тому влітку процес розповсюдження сповільнюється.
Основна увага на те, що не потрібно зволікати, не потрібно боятися даного захворювання, і псоріаз абсолютно не є заразним, тому що багато є інформації, але те, що псоріаз дійсно це не інфекційне захворювання, не заразне, і воно не передається ні при контакті, ні при дотику, ні якимось іншим чином, а лише генетично, але його потрібно лікувати.
Здоров'я та добробут кожної людини – це питання загального значення, тому важливо продовжувати інформувати громадськість про псоріаз, підтримувати пацієнтів і сприяти створенню безбар'єрного оточення для всіх, незалежно від їхнього стану здоров'я. Яна Кузьмінська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Вже двадцять років у Нетішині діє гурток з гончарства, керівником якого є Юрій Стецюк. Чоловік самотужки пізнав це мистецтво, пройшов від копання глини і до процесів її випалювання. Заняття проводить так, аби в приміщенні вирувала особлива атмосфера і процес був глибинним та водночас цікавим.
Ти не просто глечик ліпиш, ти можеш робити витвір мистецтва, якийсь авангард, якийсь арт-об'єкт. І, ну, відрізняється від того, що ми можемо розуміти. Через це це абсолютно не насильно так дитину вкладається, а дивимося того, як дитина сама захоплюється цим. І ти йдеш практично за цим захопленням.
Катерина – одна із вихованок гуртка. Вважає це позашкільне заняття цікавим та корисним. Дівчинці робота з глиною допомагає відволіктися від війни. Крім того, така діяльність виробляє зосередженість, стійку увагу та спонукає до досконалості. Катерина неодноразово брала участь у різних виставах, конкурсах та перемагала.
Дуже класно дивитися, що мої роботи на конкурсах, ну, а потім получати нагороди і можна похвастатись батькам, там, <laughs> друзям. Вони мене спонукають, е, ну, там е, є більше насолоди.
Юні гончари активно беруть участь у благодійних заходах на підтримку Збройних сил України. Останні роки вихованці гуртка створюють глиняні вироби, що розповідають нам про події сьогодення. Марія – переселенка з Енергодара. Вона майже три місяці відвідує гурток гончарства. Дівчина завжди підтримує благодійні ініціативи.
Я вважаю, ми зобов'язані допомагати їм, тому що вони захищають нас.
Керівник гуртка розповідає, завдяки мистецтву діти відволікаються від війни та набираються позитивної енергії, аби розвиватися далі.
Час непростий, діти, які приходять, вони можуть продовжувати життя, вони можуть Не концентруватися на негативному чомусь. Вони відволікаються, вони зосереджують свій розум, свою творчість в тій роботі, в якій хочуть так само щось виявити. І це є потреба, напевно, наша людська, щоб навіть наші емоції, наші почуття відображати в творчості, в мистецтві. І це допомагає, я бачу це.
Юні вихованці гуртка наближають своїм мистецтвом довгоочікувану перемогу, а завдання дорослих у цей важкий час робити все, аби дитячі очі сяяли від задоволення і маленьких радощів життя. двадцять дев'ятого жовтня в Україні переводять годинник на годину назад. Чи впливають такі зміни на ваше життя?
Да.
Як?
Ну, голова болить. <laughs> Спати хочу.
Та ні, вроді не впливає, але краще було, щоб не переводили його. Тяжко трошки, особливо з маленькою дитиною графіки змінювати потрібно свій.
Все просто перевели годинники, все, а на життя ніяк не, ну, не впливає на моє і моїх близьких. Тому думаю, що це просто якісь там старі забобони, да, ще, напевно, минулих часів. Ми можемо вже від цього відійти.
Привикли вже. Так легше жити, щоб не переводили.
Так кожного року переводять, що вперед, що назад.
Ну то воно зриває життя людини.
Трошки важкувато діткам перелаштовуватися, але, звичайно, в осінній період їм легше, бо вони більше сплять, а коли весною, то важче. А так, в принципі, ні.
Ні, я пенсіонер, так що <laughs> я не залежу від, щоб на роботу спішити, куди ще. Є.
Мы пенсионеры, нам все равно час дольше, час меньше поспать. А людям работающим, я думаю, что они недовольны, наверное, будут.
Не сильно, щоб так впливало, але краще, щоб не переводили.
Трохи впливають, чесно кажучи, проблема з, зі сном після цього. Ну і приблизно на два місяці.
А як підлаштовуєтеся?
Лягаєш, більше спиш просто і все.
Впливає.
Як?
Ну, цей час не незручно. Прилаштовуватись треба під новий розклад. От. А з іншого боку, здається, що день довший, раніше, ну, більше такий день. От. То є плюси і мінуси.
Не впливають.
Чому?
Ні. А я дуже рада, я чекаю, щоб на, на годинку довше поспати <laughs> в неділю.
Так, впливає.
А як?
Довше сплю.
А як звикаєте до нового часу?
Ну, в зимовий період нормально, а як на літній, то вже трошечки важко, поки організм адаптується.
Взагалі це впливає, тому що у кожної людини є влаштований свій власний біологічний годинник, і він налаштований на ритми природи. І коли оці стрілки починають крутити то вперед, то назад, воно вибиває е, свій особистий внутрішній годинник із тим ритмом, який є в природі, і відповідно це впливає на здоров'я людини. Тому я вважаю, що це є шкідливо для людей.
дев'ятого жовтня в Україні переводять годинник на годину назад. Чи впливають такі зміни на ваше життя?
На мене ні.
Чому?
Ну, якось я не відчуваю.
Що, що, що час вперед, що час назад.